Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, як я готую доволі просту грибну домашню юшку. Готую для вас з любов'ю. Для цієї страви необхідні будуть такі інгредієнти. Смажимо сало на пательні і гріємо банячок з водою. На цьому салі ми будемо робити засмажку для нашої юшки. Я ще додаю краплину рослинної олії. Обсмажуємо сало до шкварок і додаємо нарізану цибулю. Ммм, аромат смаженої цибулі вже викликає в мене виділення шлункового соку. Ретельно перемішуємо цибулю і смажимо до золотавого кольору. Поки смажиться цибулька, хочу побажати своїм друзям і хейтерам бути розсудливими і берегти себе. Додаю до цибульки нарізану кубиком морквину. Так буде і смачніше, і соковитіше. Перемішуємо ретельно нашу засмажку. Коли з'явиться золотавий колір, то можна додати трішки водички. Зробимо невелику карамелізацію. Поки цибулька з морквою засмажується, я слідкую, чи не закипів мій банячок. Кипить, значить це добре, юшка буде однозначно. Засмажка виглядає просто шикарно. Значить, настав час для наступного етапу. Друзі, пропоную вам написати коментар під відео, який грибний суп ви полюбляєте готувати, з яких грибів. Тепер до засмажки додаємо попередньо розмочені білі грибочки і даємо їм обсмажитися. Так суп вийде навіть смачнішим, ніж починати одразу відварювати гриби в банячку. Одразу відчувається цей неперевершений аромат. Ретельно перемішуємо цю масу лопаткою і додаємо сіль.
Знаєте, я думаю про позитив, бо весна з кожним днем все ближче. А ви чекаєте на весну? Напишіть в коментарях, відповім обов'язково. А тепер доволі цікава штука. Додаю до пательні з засмажкою і грибами нарізану кубиками картоплю. Коли вона почне підсмажуватися, то стане ще яскравіше на смак, ніж її просто взяти і відварити. Всю цю масу ми будемо додавати до окропу в банячку, а зараз просто додаємо пряних трав і перемішуємо. Як там поживає наш окропчик? Кипить? Це добре, хай кипить. На сухій пательні підсмажуємо борошно, обов'язково на маленькому вогні. Вміст пательні ми перекладаємо в киплячу воду. Отриманий грибно-овочевий бульйон розмішуємо і даємо закипіти. Саме час порелаксувати і помішати нашу юшку під ритми джазу. А вас поставити лайк, підписатися на канал та написати щось цікавеньке під цим відео. І поки маю момент, то хочу передати вітання всім людям, які підтримують мене в моєму захопленні. Друзі, дякую вам сердечно, хай вас спіткають лише гаразди. Не забуваємо постійно помішувати борошно на пательні, щоб воно обсмажувалося рівномірно до пісочного кольору і горіхового аромату. Тепер додаємо сметану для того, щоб зробити забіл для нашої юшки. В цю масу ми додаємо кипяченої води кімнатної температури, постійно помішуємо, щоб не було грудочок. Як там поживає наша юшка? Кипить? Це добре. Тож саме час потрішки додавати наш забіл. Додаємо невеликими порціями і постійно помішуємо, щоб наша сметанка з борошном об'єдналася з юшкою. Тепер на часі пікантний момент. Додаємо мілко нарублений чесничок. Так наша юшка вийде справжньою смакотою, бо чесник стимулює апетит відмінно. Перемішуємо цю смакоту і насолоджуємося ароматом. Фінальний акорд. Додаємо мелений чорний перець до нашої страви. Перемішуємо, і наша юшка готова.
Подивіться, як вона виглядає на тарілочці. Прикрасив її кунжутом і буду куштувати зі скибкою чорного хлібу. Побажайте мені смачного. Дякую за перегляд. Так що до наступних зустрічей на каналі TerraSilvania. Бувайте!